Львів'янин намагався дістатись до кордону з Румунією у хлібному фургоні. На Закарпатті прикордонники затримали подружжя та його спільника, які за 5 тисяч доларів організували 24-річному львів'янину перетин за кордон. До кордону з Румунією його везли у фургоні з доставленням хліба. Про це 26 червня повідомили у прес-службі Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Подружжя з села Луг Закарпатської області та їх спільник придумали схему, за якою під виглядом доставки хліба перевозили у прикордоння чоловіків призовного віку, поселяли їх у себе вдома, а далі давали вказівку, щоб ті перепливали Тису. Свої послуги ділки оцінили у 5 тисяч доларів. Правоохоронці затримали зловмисника саме тоді, коли вони намагалися переплавити в Румунію 24-річного львів'янина. Усі переправники затримані і повідомили їм про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України.